Вітаю вас, дорога церква. Вітаю із Різдвом Христовим і з Хрещенням Господнім, які сьогодні відзначають. І хочу сказати, що дуже важливо мати Ісуса Христа в серці, який народжується в серці. Це дуже великий скарб для людини, який допомагає, який утішає людину. В Слові Божім написано: маючи Сина Божого, має життя. Не маючи Сина Божого, не має життя. Я хочу розповісти вірш про вибір картини, яка продавалась на аукціоні, і ніхто не знав сина, зображений на цій картині, і не цікавились, не вибирали цю картину. Але бідний садівник вибрав цю картину. Це реальна історія. І в кінці, по заповіту, він отримав все багатство, все благословіння. Так само, хто вибирає Сина Божого, той має благословіння від Бога. Амінь.
Амінь.
Ван Гог, Рембрандт и Пикассо, картины даже Рафаэля, Мадонны, Дивное лицо, вмещала эта галерея. Хозяева, отец и сын, так часто восхищались ею. Коллекцию таких картин никто на свете не имеет. Но в ту страну пришла война, и сын отправился на службу. Его навеки забрала, и он погиб, спасая дружбу. Он друга спас из-под огня, но догнала шальная пуля, не пощадил тот миг себя. Погиб, спасая и рискуя. Когда отец о всем узнал, глубокой грусти он предался. Пропало все, о чем мечтал, все, что любил, все, в чем нуждался. Немного времени прошло, отец смирился с смертью сына. Однажды вечером в окно военный постучал мужчина. Сказал отцу, что он солдат, и жизнью он обязан сыну. Пришел сейчас, чтобы отдать, вернее подарить картину. Из сумки полотно достал и бережно его расправил. Старик на нем глаза узнал, его сынок смотрел устало. Да, это был простой портрет, но для отца он был всех дороже, на нем ведь сыну двадцать лет, и нет его, и быть не может.
Потом всегда, когда гостям показывал свои картины, сначала приводил их сам к портрету сына над камином. Совсем немного времени прошло с тех пор. Отец умер, горем тем отправлен. Потом известно стало то, большой аукцион объявлен. На торг пришло много людей, хотя бы посмотреть картины. На рассмотрение богачей представлен первым портрет сына. Удар раздался молотка и голос аукциониста. Предложит кто-то цену, а сто долларов, а может триста? Но тишина была в ответ. Лишь кто-то крикнул на полслова. За сына предложений нет. Давай другие нам картины. Но тот все время продолжал: кто возьмет сына, сын, возьмите. Но сына так никто не брал, лишь злые крики «уберите». Но в заднем, наконец, ряду отца садовник отозвался: за десять долларов возьму, ведь больше нету, всем сознался. Прекрасно, десять, кто еще? Но кто-то двадцать предложите. Неужели это все? В ответ лишь крики «уберите». Один, два, три, раздался друг, все продано. Слова звучали, и молотка упрямый стук негромко по столу ударил. Коллекции переходи, все люди радостно шумели. Садовник, сына забери! С насмешкой на него смотрели. Но тут друг аукционист взял молоток, поклал на полку, потом, достав с кармана лист, сказал слова всех сбивших с толку. Прошу прощения, господа, аукцион уже окончен, вот завещание отца. Все, слушая, сидели молча. Когда сюда был приглашен, одно условие мне дали. На этот вот аукцион портрет ли сына выставляли. Хочу сказать еще одно, что тот, кто купит ту картину, получит вмиг имение все, получит все, принявший сына.
Сам Сына Своего Господь отдал на смерть, так нас спасая, чтобы каждый верующий смог спастись, Иисуса прославляя. Дает нам Бог давно совет, кто возьмет Сына, Сын возьмите. Но мы ж твердим упрямо нет, но мы ж твердим нет, уберите. Прими Иисуса навсегда, как тот садовник ту картину, ведь Бог нам обещал всегда получит все, принявший Сына. Амінь. Якщо вас затримую на пару хвилин, але я згадав дуже смислений такий вірш про служіння Богові. Людина, яка сповнюється любові Божої, яка пізнає Божу любов і Боже Слово, вона вдохновляється служити Господа і прославляти Його ім'я служінням для Нього. І хочу прочитати вірш Віри Кушнір про служіння маленького хлопчика, який був калічкою, який не міг ходити, він був немічний. Але коли йому подарували Слово Боже, він сповнився Божої любові і чим міг служив для Господа. Це реальна історія написана. <clears throat> Маленький калічка сидить на горищі, нікому до нього діла нема. Батьки у Данилка померли раніше, до хлопця приходила лиш тітка стара. Прибіг попрощатися друг до Данилка, дарунок на згадку гроші приніс. Зроби мені ласку, просить каліка. Купи книгу Біблію, просить до сліз. Потребу друг вирішив, книгу доставив, Данилкові Біблія скарб дорогий. Дух Божий малого вірно направив на шлях до спасіння в Ісусі святий. Хлопчина сумлінно приник до Писання, вчителем нього Дух Святий був. Маленький Данилко приклав всі старання, щоб, хлоп... щоб слово від Бога кожен почув. Вікно з підвіконням праворуч від ліжка, на нім олівець з папірцями були. Старанно писав вірші хлопчинка, щоб люди спасіння від Бога знайшли. Він кидав із вікна ті послання, для нього було то служіння Христу. Обмежив хлопчина своє харчування, купити папір просив тітку свою.
Та якось надвечір почув чужі кроки. В кімнату багатий пан увійшов. Вірші з підвіконня летять перехожим. Пан слово від Бога для себе знайшов. Відвідувач хлопцю подяку віддав. То вірш із Писання так глибоко вразив, не міг вночі спати, псалом заспівав. Ти, милий, живеш у бідній кімнаті, а дійсного щастя більше пізнав. Є тисячі душ, що Бога пізнали, вони сповідують віру в Ісуса Христа, вони мають гроші і успіх спіткали, та майже не роблять для Бога труда. Хлопчинка помовчав, а потім промовив. Ті люди, мабуть, зовсім не знають Христа, бо хто знає Христа, працює без втоми, любов переповнює вірні серця. Відвідувач просить Данилка звершити молитву за долю його. Хлопчинка просить Бога простити помилки та вірив Ісусові Пана того. Той пан перш за все збудував дім молитви, сповідував людям повернення знов. Надія і віра були непохитні, що змила провини Ісусова кров. Яка Божа сила у Слові Святому, із прірви виймає, до неба веде. Служіть, християни, Ісусу живому, любіть, як Данилко, діло святе. Амінь.